Дуже багато об'єктів нерухомості в Албанії продаються без публічної реклами. Що це означає? Що вони просто не встигають навіть прорекламуватися. Просто людина вирішує, що вона продає цей об'єкт, вона озвучує це, і сарафанним радіо буквально за 1-2 дні цей об'єкт продається. Все дуже швидко відбувається. І хто гадає, що в Албанії можна подивитися багато об'єктів, потім через місяць приїхати, і ці об'єкти ще будуть висіти, ви дуже помиляєтесь. Тут дуже швидка продажа, а також дуже швидка оренда. І якщо ви вирішили, що ви хочете купувати, то це потрібно конкретно робити, а не їздити вибирати щось, потім повертатися, і цих об'єктів вже немає. Я так не працюю зі своїми клієнтами. Я пояснюю, якщо ви приїхали купувати, значить, ви купуєте. Якщо ви приїхали на екскурсію, ну, катайтеся і проводьте собі екскурсію самостійно, тому що мені не цікаво витрачати так свій час.